Доброго ранку, дорогі брати та сестри! Запрошую вас розпочати цей день з особливої пісні, яка століттями підтримувала подорожніх на їхньому шляху. Це сто двадцять перший псалом. Уявіть собі паломника, що йде до Єрусалима. Дорога нелегка, сповнена небезпек. І ось, втомлений, він піднімає очі до гір, що оточують святе місто, і в його серці народжується ця молитва проголошення. Це псалом непохитної довіри до Бога, який є невтомним охоронцем. Давайте прочитаємо його повільно, дозволяючи кожному слову стати нашою власною молитвою і зміцнити нашу віру. Пісня при наближенні до храму. Я підношу свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Не дасть він спіткнутися твоїй нозі, не задрімає той, хто тебе стереже, не дрімає і не спить охоронець Ізраїлю. Господь твій охоронець, Господь тінь твоя по твоїй правиці. Удень сонце тебе не вразить, а вночі місяць. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, Він оберігатиме твоє життя. Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід віднині й повіки. Отче Небесний, я приходжу до Тебе на світанку цього нового дня, вдячний за дар життя, за спокій ночі і за можливість знову спілкуватися з Тобою. Дякую за Твою любов і милість, які оновлюються для мене кожного ранку. Особливо я дякую за сто двадцять перший псалом. Ці слова, як ковток чистої води для спраглої душі. Вони сповнені такої сили, такої впевненості, такого миру. Дякую, що Ти залишив нам ці обіцянки, щоб ми могли триматися за них у часи невизначеності та тривог. Я смиренно прошу Тебе, Духу Святий, будь моїм учителем у цей час. Відкрий мій розум, щоб я міг збагнути глибину цих простих, але таких могутніх слів. Відкрий моє серце, щоб я міг прийняти їх не як загальну істину для всіх, а як Твоє особисте слово, звернене до мене сьогодні. Допоможи мені побачити за цими стародавніми образами відповіді на мої сучасні питання і страхи. Я прагну не просто проаналізувати текст, я прагну зустрітися з тобою, мій невтомний охоронець. Я віддаю цей час у твої руки. Говори, Господи, бо твій слуга слухає. Нехай Твоє слово прожене всякий страх і наповнить мене спокоєм, що перевищує всяке розуміння, в ім'я Ісуса Христа.
Господи, псалом починається з картини, яка так багато говорить моєму серцю. Я підношу свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Я уявляю собі втомленого подорожнього. Він дивиться на гори. Гори – це щось величне, непохитне, але водночас вони можуть приховувати небезпеку, диких звірів, розбійників, круті стежки. І в сучасному світі я теж часто підношу очі до своїх гір. Моєю горою може бути моя робота, мій банківський рахунок, мої навички, впливові знайомі. Я дивлюся на ці речі і питаю себе, чи допоможуть вони мені, чи дадуть мені безпеку. І псалмоспівець, поставивши це питання, не залишає його без відповіді. Він не каже, що допомога прийде з гір, він дивиться вище, він дивиться крізь гори, і його погляд досягає самого Творця. Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Яка зміна перспективи! Моя допомога не від чогось створеного, яким би великим і надійним воно не здавалося. Моя допомога від того, хто все це створив. Господи, як часто я покладаю надію на гори, а вони виявляються ненадійними. Робота може бути втрачена, здоров'я може погіршитися, люди можуть підвести. Але ти, Творець неба і землі, ти ніколи не підведеш. Ти більший за будь-яку мою проблему. Ти сильніший за будь-яку мою гору. Навчи мене сьогодні піднімати свій погляд вище моїх обставин, вище моїх ресурсів і бачити тебе, джерело моєї справжньої допомоги. Не дасть він спіткнутися твоїй нозі, не задрімає той, хто тебе стереже. Господи, яка особиста і ніжна обіцянка! Дорога паломника була небезпечною. Один необережний крок на гірській стежці міг призвести до падіння, до травми, до біди. І ти обіцяєш пильнувати за кожним кроком. Не дасть він спіткнутися твоїй нозі. Це не означає, що на моєму шляху не буде каміння чи перешкод. Але це означає, що ти будеш поруч, щоб підтримати мене. Ти даси мені сили їх подолати. Ти будеш моєю опорою. У моєму щоденному житті я теж іду своєю стежкою. І я можу спіткнутися не лише фізично. Я можу спіткнутися у вірі, піддавшись сумнівам. Я можу спіткнутися в стосунках, сказавши образливе слово. Я можу спіткнутися в своїх рішеннях, обравши легкий, але неправильний шлях. І ця обіцянка дає мені неймовірну впевненість. Моя стійкість залежить не лише від моєї уважності чи сили.
Вона залежить від Тебе, мого охоронця. І друга частина цього вірша підсилює цю впевненість. Не задрімає той, хто тебе стереже. Люди-охоронці втомлюються, вони можуть відволіктися, заснути на посту. Але ти ніколи. Твоя турбота про мене цілодобова. Господи, дякую Тобі за це. Дякую, що я можу впевнено йти по життю, знаючи, що Твоя сильна рука завжди готова мене підтримати. Не дрімає і не спить охоронець Ізраїлю. Господи, тут псалмоспівець переходить від особистої обіцянки до загальної істини. Той, хто стереже мене, це той самий, хто стереже весь свій народ. Це неймовірно підбадьорює, це означає, що я не сам. Я є частиною великої родини, про яку ти піклуєшся. У стародавньому світі богів часто уявляли як істот, що мають людські слабкості. Вони могли спати, бенкетувати, не звертати уваги на людей. Пророк Ілля навіть насміхався з пророків Ваала. Кричіть голосніше, може, ваш Бог спить. Але ти, мій Бог, зовсім інший. Ти завжди пильнуєш, ти ніколи не втомлюєшся, твоя увага ніколи не послаблюється. Це дарує такий глибокий спокій, особливо вночі. Коли я лягаю спати, я можу повністю розслабитися і віддати всі свої тривоги тобі, бо я знаю, що ти не спиш. Ти стоїш на варті мого життя, мого дому, моєї родини. Ти бачиш будь-яку небезпеку задовго до того, як вона наблизиться. Ти контролюєш кожну ситуацію. Господи, прости мене за моє безсоння, за мої нічні тривоги. Вони народжуються з невіри в те, що ти справді не спиш. Допоможи мені сьогодні ввечері, коли я буду лягати спати, по-справжньому довіритися твоїй цілодобовій опіці і знайти глибокий, мирний відпочинок у тобі, мій невтомний охоронець. Господь твій охоронець, Господь тінь твоя по твоїй правиці. Господи, які дивовижні образи ти використовуєш, щоб показати свою близькість і турботу. Господь твій охоронець. Це слово повторюється знову і знову в цьому псалмі, ніби ти хочеш, щоб воно глибоко закарбувалося в моєму серці. Ти не просто допомагаєш здалеку, ти мій особистий охоронець, який завжди поруч. І другий образ пояснює, наскільки ти близький. Тінь твоя по твоїй правиці. Щоб тінь падала на мою праву руку, сонце має бути зліва, а той, хто відкидає тінь, має стояти впритул до мене. Ти настільки близький, ти не просто спостерігаєш за мною з небес, ти йдеш зі мною поряд. Права рука в Біблії – це символ сили, дії. Це та рука, якою я працюю, борюся, взаємодію зі світом. І ти обіцяєш бути тінню саме там, у центрі моєї активності, моєї сили.
Тінь в спекотній пустелі – це порятунок. Вона дає прохолоду, захист від палючого сонця, полегшення. Господи, у моєму житті теж бувають спекотні дні. Дні, коли тиск обставин нестерпний, коли випробування здаються надто важкими, коли я емоційно вигораю. І Ти обіцяєш бути моєю тінню в ці моменти. Ти обіцяєш дати мені свій спокій, свій захист, своє полегшення. Допоможи мені сьогодні, коли стане спекотно, не панікувати, а просто згадати, що Ти стоїш поруч, моя рятівна тінь. Удень сонце тебе не вразить, а вночі місяць. Господи, ця обіцянка розширює образ тіні і показує всеосяжність Твого покрову. Ти захищаєш мене від усіх видів небезпек, як явних, так і прихованих. Сонце вдень – це очевидні загрози, це те, що я бачу і розумію. Це можуть бути конфлікти на роботі, фінансові труднощі, проблеми зі здоров'ям, відкрита критика чи ворожість. Це спека випробувань, яка може виснажити і завдати удару. Ти обіцяєш, що ця спека мене не знищить. А місяць вночі. В стародавньому світі люди боялися шкідливого впливу місячного світла. Вважалося, що воно може викликати божевілля, хвороби. Для мене сьогодні місяць – це символ прихованих, незрозумілих загроз. Це мої внутрішні страхи, тривоги, які нападають в тиші ночі. Це духовні атаки, які я не завжди можу розпізнати. Це підступні спокуси, які діють у темряві моєї підсвідомості. Це ті речі, які крадуть мій мир і сон. І ти обіцяєш захищати мене і від них. Твій покров діє двадцять чотири години на добу. Він ефективний проти будь-якої загрози, незалежно від її природи. Господи, я дякую Тобі за такий повний всеосяжний захист. Я віддаю під Твій покров і мій день, і мою ніч. Я довіряю Тобі і явні, і приховані битви мого життя. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, Він оберігатиме твоє життя. Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід віднині й повіки. Господи, ці останні вірші підсумовують усі попередні обіцянки і підносять їх на новий рівень. Господь стерегтиме тебе від усякого зла – це неймовірна заява. Це не означає, що я ніколи не зіткнуся з труднощами або поганими людьми. Але це означає, що жодне зло не зможе завдати остаточної шкоди моїй душі. Ти маєш силу обернути будь-яку ситуацію, будь-яку атаку ворога на добро для мене. Ти можеш використати навіть випробування, щоб зробити мене сильнішим, мудрішим, ближчим до тебе. Ти оберігаєш найцінніше – моє життя, мою душу, мої стосунки з тобою. І далі Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід.
Це прекрасний єврейський вислів, що означає все твоє життя, всю твою діяльність. Від моменту, коли я вранці виходжу з дому, до моменту, коли ввечері повертаюся. Від початку будь-якої справи до її завершення. Від народження і до самого кінця мого земного шляху. Кожен мій крок, кожен мій подих знаходиться під твоїм невсипущим наглядом. І ця опіка не має терміну давності, віднині й повіки. Вона не залежить від мого настрою чи моїх заслуг. Вона заснована на твоїй вічній і незмінній любові. Господи, це найвища гарантія безпеки, яку тільки можна уявити. Господи, роздумуючи над цим псалмом, я бачу, що його серцевиною, його центральним образом є Ти сам, як мій особистий невтомний охоронець. Усе в цьому псалмі обертається навколо Тебе і Твоїх дій. Це Ти допомагаєш, це Ти не даєш спіткнутися, це Ти не дрімаєш, це Ти є тінню. Вся ініціатива, вся сила, вся надія у Тобі. Цей образ охоронця є неймовірно глибоким. Охоронець – це не той, хто просто реагує на небезпеку, коли вона вже сталася. Справжній охоронець проактивний. Він вивчає маршрут, передбачає можливі загрози, завжди на поготові. І саме таким є ти. Ти знаєш мій шлях наперед. Ти бачиш пастки, яких не бачу я. Ти знаєш мої слабкості і знаєш, де мене потрібно підтримати. Краса цього образу в його особистому характері. Псалом не каже «Господь – охоронець людства». Він каже «Господь – твій охоронець». Це стосується мене особисто. Ти, всемогутній Творець, схиляєшся, щоб бути моїм персональним вартовим. Це дивовижна близькість. У світі, де так легко почуватися загубленим, незначною піщинкою, ти кажеш мені «Я бачу тебе, я знаю тебе, я стережу тебе». Це змінює все. Це перетворює страх на довіру, а тривогу на мир. Сила цього образу охоронця, Господи, полягає в Твоїй всемогутності. Якби моїм охоронцем була навіть найсильніша і найвідданіша людина, я все одно не міг би почуватися в цілковитій безпеці. Бо будь-яка людина обмежена, вона може втомитися, захворіти, помилитися. Але ти, котрий створив небо і землю, твоя сила не має меж, немає такої проблеми, яка була б для тебе надто складною, немає такого ворога, який був би для тебе надто сильним. Ти, хто керує рухом галактик, можеш з легкістю вберегти мою ногу від спотикання. Ти, хто дає закони сонцю і місяцю, можеш з легкістю захистити мене від їхнього впливу. Ця істина звільняє мене від потреби все контролювати. Я можу розслабитися і довірити своє життя тобі, бо ти набагато кращий охоронець, ніж я сам.
Ця обіцянка дає мені сміливість жити. Я можу йти вперед, пробувати нове, служити Тобі, не боячись невідомого майбутнього, бо я знаю, що мій охоронець вже там, і він пильнує за кожним моїм кроком. Господи, допоможи мені не просто знати про Твою силу, але й по-справжньому покладатися на неї в кожній миті мого життя. Нехай усвідомлення того, що моїм охоронцем є Творець Всесвіту, наповнить мене непохитним миром і радісною відвагою. Господи, я вдячний Тобі за цей псалом. Його слова, як міцні обійми, заспокоюють мою душу. Я вірю в кожну обіцянку, записану тут. Але я не хочу, щоб ця віра залишилася лише в моєму розумі чи в моїх почуттях під час ранкової молитви. Я хочу, щоб вона стала дієвою силою в моєму сьогоднішньому дні. І тому я стою перед Тобою з найважливішим питанням. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені практично підносити очі до Тебе, а не до моїх проблем, коли я зіткнуся з труднощами на роботі чи вдома? Що означає довіряти Тобі, що Ти не даси спіткнутися моїй нозі, коли мені доведеться приймати важливе і ризиковане рішення? Як мені знайти спокій у тому, що Ти не дрімаєш, коли ввечері на мене наваляться тривожні думки про майбутнє моїх дітей чи моєї країни? Як мені свідомо перебувати у Твоїй тіні, коли тиск обставин стане нестерпним і я відчую емоційне вигорання? Як мені довіряти Тобі, що Ти стережеш мій вхід і вихід у моїх щоденних поїздках, зустрічах, розмовах? Господи, мені потрібне Твоє керівництво. Перетвори ці прекрасні обіцянки на мої конкретні дії, думки і реакції протягом усього дня. Я хочу, щоб моє життя сьогодні було практичним свідченням моєї довіри до Тебе, мого охоронця. Отче Небесний, виходячи з істин цього псалма, я приношу Тобі свої конкретні прохання на цей день. Прошу Тебе, Господи, допоможи мені сьогодні в кожній ситуації піднімати свій погляд до Тебе. Коли виникне проблема, нехай моєю першою реакцією буде не паніка, а молитва. Нагадай мені, що моя допомога від Тебе, Творця неба і землі. Прошу, будь моєю опорою в моїх справах. Дай мені мудрість у прийнятті рішень і твердість у їх виконанні. Збережи мене від помилок, від необережних слів і вчинків. Нехай моя нога не спіткнеться на шляху правди. Я віддаю Тобі під Твою опіку мою родину. Будь охоронцем моєї дружини, моїх дітей, моїх батьків. Стережи їх на всіх їхніх дорогах, захисти їх від усякого зла, як видимого, так і невидимого. Нехай Твій мир панує в нашому домі. Прошу Тебе, будь моєю тінню на роботі. Коли тиск буде зростати, коли виникне напруга чи конфлікт, наповни мене своїм спокоєм.
Допоможи мені не перегріватися емоційно, а діяти зважено і з любов'ю. Прошу Тебе, стережи мій вхід і мій вихід. Збережи мене в дорозі, на вулиці, в будь-якому місці, де я буду сьогодні. Нехай Твоя присутність буде моїм надійним щитом. Я довіряю Тобі цей день. Господи, я дякую Тобі за ці неймовірні обіцянки повного захисту. Це звучить так прекрасно. Але я чесно зізнаюся Тобі, що жити в такій повній довірі буває дуже важко. Мій розум часто перемагає віру. Я бачу проблеми своїми очима, я чую тривожні новини, я відчуваю свою слабкість. І тоді я починаю боятися, я починаю думати, що все залежить від мене. Я намагаюся все контролювати, все передбачити, і в результаті виснажуюся і впадаю в ще більшу тривогу. Іноді, коли біда все ж таки приходить, у моєму серці з'являється сумнів. Господи, а де ж ти? Чому ти не вберіг? Чи справді ти не спиш? І в такі моменти так легко забути всі ці прекрасні обіцянки і дозволити страху заволодіти моїм серцем. Тому сьогодні, Господи, я прошу Тебе не лише про захист, а й про стійку віру. Допоможи мені триматися за Твої обіцянки, навіть коли мої почуття і обставини кричать про протилежне. Коли прийде страх, навчи мене не піддаватися йому, а свідомо обирати довіру Тобі. Укріпи мою віру, щоб вона була не просто емоцією, а твердим рішенням покладатися на Тебе, незважаючи ні на що. Нагадай мені, що Ти вірний, навіть коли я сумніваюся. Дай мені сили не здаватися. Отче Небесний, на завершення цього молитовного часу я хочу зібрати всі свої думки, всі свої прагнення і посвятити їх Тобі. Моє головне прохання на сьогодні, Господи, це навчитися жити з постійним практичним усвідомленням Твоєї присутності як мого охоронця. Нехай це буде не просто ранковим натхненням, а реальністю кожної хвилини цього дня. Коли я буду працювати, допоможи мені відчувати Твою близькість. Коли я буду спілкуватися з людьми, допоможи мені пам'ятати, що Ти стоїш поруч. Коли я буду відпочивати, допоможи мені знайти справжній спокій у Тобі. Я посвячую Тобі весь цей день. Я віддаю у Твої надійні руки всі мої плани, всі мої турботи, всі мої стосунки. Прошу, веди мене своїм шляхом, керуй моїми кроками, оберігай моє серце від страху, сумнівів і роздратування. Я обираю сьогодні жити не під владою обставин, а під покровом Твоєї благодаті.
Я обираю довіряти Тобі, навіть якщо не все буду розуміти. Я вірю, що Ти стерегтимеш мене від усякого зла і оберігатимеш моє життя. Дякую, що Ти приймаєш це моє посвячення. Я вірю, що цей день, прожитий з Тобою, буде плідним і мирним. Вся слава, честь і подяка належать Тобі, мій Бог, в ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у спільній молитві. сто двадцять перший псалом – це неймовірний подарунок від Бога, справжній рецепт миру для наших стривожених сердець. Нехай ці обіцянки супроводжують вас протягом усього дня. Куди б ви не йшли, що б ви не робили, пам'ятайте, ваш охоронець не дрімає. Якщо ці слова торкнулися вашого серця і ви приймаєте ці обіцянки для свого життя, напишіть, будь ласка, в коментарях слово «Амінь». Нехай це буде нашим спільним проголошенням віри, яке підбадьорить і нас, і тих, хто читатиме ці коментарі. Також, якщо у вас є особлива потреба в Божому покрові сьогодні, якщо ви проходите через спекотний період у житті, поділіться цим у коментарях, щоб ми могли підтримати вас нашою молитвою. Якщо ця молитва стала для вас підтримкою, будь ласка, поставте вподобайку. Це допоможе іншим людям, які шукають миру і надії, знайти це відео. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, щоб продовжувати разом черпати силу з Божого Слова. А тепер прийміть благословення. Нехай Господь поблагословить вас і збереже вас. Нехай Господь освітить вас лицем своїм і помилує вас. Нехай Господь зверне на вас лице своє і дасть вам мир. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ідіть з миром.